Сіріус. Всім привіт! Сьогодні трохи в нас прохолодно, я скажу. Бо минулого разу я вам знімала відео, я в майці. Сьогодні дивіться, в чому я. Ось, до нас приїхали, ну, як би можна сказати, в гості тут прогулятися Віктор та його брат. Віктор – це хлопець, який працює з нами в кафе, і його брат також вже трохи підпрацьовує. Ну, да, ви бачили відео з ним до цього, десь воно тут з'явиться, нажимайте, дивіться. Ми зараз прогуляємося з Сіріусом всі разом і думаю, якраз поснідаємо, мабуть, кімпапом. Такий собі пікнік. Віктор думав, що він швидший за Сіріуса. Hello, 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 hello. Ну що, fast? <laughs> Ще один спортсмен зараз буде змагатися з Сіріусом. <laughs> Сіріус, hello, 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 go, go. Хоч сьогодні пасмурний день, але вже можна бачити, як цвіте вишня. У нас і в дворі цвіте. Дивіться, яка краса. Все вже цвіте. Аби була сонячна погода, було б гарніше видно. Але краса. Сіріус! Сіріус! Hello! Hello! Як там тобі бігається з хлопцями? Гарно бігається! Ой, скільки емоцій! Go! Go! Чекає, чекає мене. Да, класно з хлопцями бігать. Сіріус взагалі дуже дуже любить людей. Ну, він дуже, дуже любить людей навіть, ніж тварин. І коли йдуть люди з собачками, то він більше, він любить, коли люди йдуть з собачкою, бо він знає, що він може підійти до цієї людини, бо трошки там щось собачку понюхати, а потім відразу обіймати цю людину. От.
Отак от. До речі, ще один факт про Сіріуса. Сіріус краще гуляє без повідка, ніж з повідком. Він краще себе контролює, чесно кажучи. Коли з повідком, він може трошки і потягнути, бо він знає, що його контролюють. А без повідка, то він знає, що йому треба йти біля, то він іде біля. Бачите? Он. Нікуди не йде. Ой, так пасмурно, не дуже красиво. Я вам прям міні-екскурсію по Теджону проводжу. Ось тут, ось цей міст. Це, так би мовити, візитна карточка Теджона. Ой. Ось по цій дорожці люди бігають, з іншої сторони їздять велосипеди. Тут ось дивіться, як красиво цвіте вишня. Краса. А зазвичай на цій полянці і з іншої сторони річки люди сидять з пікніком. Корейці прям приходять з тентами, сідають, їдять. Ось, а з цієї сторони ось такі ось будівлі. А ось тут можна зняти лодочку і поплавати по річці. До речі, я знаю, що багато корейців вважають, що Теджон — це таке дуже нецікаве, скучне місто, де нічого не відбувається, взагалі таке вообще, типу, вважають, що це нецікаве місто і скучне. Не знаю, можливо, тут не так багато всього відбувається, як там в Пусані, в Сеулі, звісно, звісно. Але мені особисто дуже саме Теджон ось підходить для життя. Бо я, наприклад, сама з маленького міста, там <laughs> живе, мабуть, не знаю, ну 10, максимум 15 тисяч людей. Тому я звикла до такого міста, маленького. А лише коли я вступила в університет, тоді я вже переїхала в Харків. Тобто і Теджон десь по розміру приблизно як Харків. Чим мені подобається Теджон, то те, що тут багато природи. Ось, можна тут, в мене біля дому ця річка, і вона по всьому Теджону є. І так йдеш вздовж неї, і тут парки будуть, є і тенісні корти, і футбольні площадки, і для бейсболу, і для баскетболу. Тобто мені для життя, особисто для мене, Теджон, мабуть, найбільше підходить. Бо Сеул для мене завеликий, я не можу, я туди як приїжджаю, мені потім після Сеулу треба ще 2 дні відпочивати, серйозно, я не витримую того ритму, так багато людей, я цього не витримую. А ось Теджон мені в самий раз. Тут гарно автобуси ходять, транспортна розв'язка гарна, метро є, але я в ньому, чесно кажучи, за все життя, поки я тут живу, я ні разу не була, <laughs> ні разу не була в Теджонському метро, але там, ну, там всього одна лінія, вона мені не підходить.
Але тут ще будують трамвай, трамвайну лінію. На трамвайчику я б, звісно, покаталася. І вона якраз має бути проходити десь біля нашого будинку і туди аж їхати до нашого кафе. Тому я кажу, я амбасадор Теджону. <laughs> Я всім розповідаю, як тут класно, переїжджайте жити в Теджон. <laughs> Єдиний мінус, що тут немає дуже багато українців, тобто подружку собі тут знайти, ну майже що нереально. Я намагалася знайти, але мені, ну, тобто я ж не можу підряд з ким попало дружити, ну як не те, що з ким попало. Не всі люди мені підходять, можна так сказати. Тому це єдиний мінус. Бо всі мої друзі або в Інчоні, або в Сеулі. Ось так. Тому буду йти доганяти хлопців. Вони он побігли вже. Я тут стою, розмовляю з вами, <laughs> розповідаю на фоні нашого лендмарку. О, річка висохла. О, чуєте, птички. І птички, і ворони. Річка зовсім висохла. Так, мені туди. Ей, sit. Sit, sit. Sit. Hey. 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 Sit. Well done. Done.
There they are.
Yeah. Hey. Hey. Hey.
Hello. Wait, how much did you buy? You bought how much?
Serious?
You gonna eat that much food? You bought two? You bought two?
Ось наша їжа пікнік. Ось я відкрила кімпап. Ось тут ось омук,
There's a new one. You want?
Oh, mango flavor. I was gonna buy.
а ось топокі.
I'll try it. Thank
А дивіться, що Віктор, хлопець здоровий, он їсть і патай, і он собі.
Calling me fat, I think.
No, I'm saying you're big. You're big, not pig. <laughs> Там є лапшичка, та ти що?
You want some gimbap?
No?
Oh, you want some gimbap?
What?
Oh, too much. Yeah.
Thank you.
Yum, huh?
Mm.
We order from here all the time.
Oh, really?
Yeah.
Mm.
Такий міні-кімпап маленький.
Want tteokbokki or something?
Зазвичай кімпап ж такий отакий. Це такі маленькі, їх багато. Ну, тут, звичайно, великий, такий довгий, а ці маленькі.
Hmm?
Oh, thank you.
Oh, yeah.
Hot.
맛있어?
Yeah.
You know, it's so funny. You know how they talk to each other?
How?
So, in front of me, they use English.
Mm-hmm.
Amongst themselves, they use Portuguese.
Mm-hmm.
While texting, they use Korean.
Yeah, I text him. We just use Korean.
Why?
I don't know.
And you know the worst part is? It's like <laughs> their conversation is like so stiff.
Mm.
It's like for Korean people to see, it's like such a stiff conversation. <laughs> 어, 그래. <laughs> Like this. <laughs> Who speaks that way?
Oden is tasty.
Huh?
Omuk oden is tasty.
Oh, good. 오뎅은 일본 말입니다.
I knew you were gonna say this.
Yeah, that's what people gonna write me in comments. That's why I said omuk after it. <laughs>
这样。
Mm-hmm.
这些地方那个臭鱼，那个看起来一种那个 squirrel，是杭州的吗？
嗯，对，
还是苏州的？苏州吧。
只有一个金色的猫在杭州。
对对对对，杭州那个。你一般吃那个吗？不吃那个。
嗯，
你知道他会用中文，他都懂。
真的吗？
Mm-hmm.
我觉得刚才我说过他都懂了。
Yeah, what you say, I understand everything. Сіруська кушає.
And I bought that thing you said to
Oh,
Which one?
영양제.
yeah.
So you can just throw it everything.
Ah.
Yeah.